Поки там російські спецслужби зайняті відвідуванням Твіттера і Тіктока, що у Мелітополі підірвали міст, який з'єднував це місто та Костянтинівку, і вкотре говорять, що Криму треба підготуватися, тому що цигель-цигель, час іде, у нас тут свої плани. Що відбувається, якщо ви знаєте, в Криму, тому що були різні, насправді, ну вони ж не ідіоти, різні повідомлення про те, що там частково мобілізованих зганяють, або є там їхні військові, що вони намагаються укріплюватися. Коротше, як вони намагаються або зустрічати, або тікати.
Ну, що стосується Криму, то там дійсно зараз є там надзвичайно великі потуги зі сторони Російської Федерації, хоч якось його укріпити, перекинути туди частини, зробити хоч якісь роботи, які зможуть зберегти їм Крим. Але це говорить в першу чергу про те, що вони чітко усвідомлюють, що найближчим часом вони Крим можуть втратити. І це абсолютно правильно, тому що дійсно українська армія рано чи пізно туди прийде, і там жодні їх оборонні споруди або підрозділи, які вони туди перекинуть, вони нічим не допоможуть. Більше того, вони в Криму будуть в надзвичайно важкому тактичному стані, коли Україна почне звільняти Крим. Що стосується мосту, який підірвали, ну тут все досить, досить просто. Це був один з головних стратегічних мостів, за допомогою якого забезпечувалось, ну, безпосередньо забезпечення в основному через нього і відбувалося. Там залишились, безумовно, більш такі там менші дороги якісь, але це суттєво ускладнює їм будь-яке забезпечення підрозділів і в першу чергу тих, які знаходяться на там Запорізькому і частково Донецькому напрямку.
Сьогодні було фото, що там одна опора, вона зруйнована, і тим, що чим хизувалися окупанти, дивіться, а вздовж проїхати або пройти можна. Мені це нагадало, як на фоні напівзруйнованого Антонівського мосту, тоді ще живий, чи я не пам'ятаю, хто з цих окупантів казав, можна проїхати, ну дуже складно, але можна. Я нагадую, що це лише початок, і так починалося з усіма іншими мостами, які допомагали логістиці окупантів. Хаймерсіровка – початок.
Це в тому числі говорить не тільки про там безпосередню активність українських спецслужб, насправді і ускладнення там забезпечення логістики та подібних речей. Це ще дає досить суттєвий фактор для нашого ворога, дає чітке розуміння про те, що навіть в глибокому тилу, як вони вважають, для них немає безпечних місць. Сьогодні це міст, завтра це буде командир якогось підрозділу, післязавтра це буде колаборанти. Так відбувається абсолютно щодня.